Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з тесту SAT. Вам дається система рівнянь і питають, для якого значення параметру k у цієї системи немає рішень. Вирішувати можна різними способами. Я сьогодні покажу, як це зробити через Desmos, графічний калькулятор, який дозволений на SAT. По-перше, ви повинні зрозуміти, що обидва рівняння, ми на них повинні подивитись як на функції. Якщо б ми малюємо їх графічно, то не буде рішень в тому випадку, якщо вони не перетинаються. Це можливо лише тоді, коли вони паралельні. Отут ви повинні згадати, що у паралельних прямих однакові слопи. Тобто, що таке slope? Це нахил, да, до осі х. Відповідно, відкриємо з вами Desmos. Що ми робимо? Просто вписуємо наші рівняння. У нас там було 2х мінус k, додаємо слайдер k, мінус ky дорівнює 14. І інше рівняння вписуємо в інший рядочок 5х мінус 2y дорівнює 5. Відповідно, ви можете зробити zoom in, zoom out. Так, ми бачимо, що зараз, коли k дорівнює 1, ці лінії перетинаються, і це рішення системи. А нам треба зробити, щоб рішень не було. Тобто, дивіться, ви оцим слайдером граєтесь, і ми намагаємось зробити так, щоб ці лінії були паралельні. Ось я одразу, дивіться, потрапила. Як перевірити, що вони точно ніде не перетинаються? Робимо zoom in, zoom out. Якщо ніде немає зближення, да, тобто бачимо, що нахили постійно однакові, значить, це і є те значення k, при якому у цієї системи не буде рішень.